Друзі, всім привіт! VaSh CaRs знову на зв'язку. І як ви вже знаєте, ми займаємось підбором та пригоном автомобілів із Швейцарії та всіх країн Європи. Маємо у наявності свіжопригнаний автомобіль Шкода Октавія модельного дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з надійним один і шість дизельним двигуном на сімдесят сім кіловат. Механічна шестиступенева коробка передач, дуже крута комплектація, стоїть безпека DEFA. Автомобіль іде повністю в рідній фарбі. Та, друзі, головне, тут іде двісті двадцять тисяч перевіреного та підтвердженого пробігу. Як ви вже знаєте, пробіг ми перевіряємо в три етапи. Перший – це є сервісна історія. Повна сервісна історія цього авто є тут, детальніше покажемо вам в цьому відео. Додивляйтесь відео до кінця обов'язково. Другий етап також є перевірка по ВІН-коду. Є ВІН-код, по якому ми перевіряємо, е, якщо автомобіль заїжджав на сервіса, відповідно на обслуговування, заміну мастил, заміну ще якихось там компонентів, тобто, е, підтягує, що дійсно автомобіль заїхав на сервіс, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році і був, наприклад, пробіг там двадцять тисяч, розумієте. І є третій етап – це перевірка комп'ютерною діагностикою по всіх блоках. Ми детально перевіряємо по блоках автомобіль, що дійсно має двісті двадцять тисяч пробігу, показує, що коробка має двісті двадцять тисяч, показує, що є по мотору двісті двадцять тисяч. І так підтверджуємо. Зверніть увагу, друзі, на якому стані йдуть фари, без сколів, без подряпин, без тріщин. Повністю весь автомобіль, всі кантики, все в гарному стані. Бампер передній без сколів, має противотуманні фари. Е, ось така оптика в нас іде, хромовані накладки, все це ціле, омивач фар. Дуже хороший стан, дуже високий кліренс, так як це повноприводна ш-, е, Шкода Октавія. В дуже гарному і збереженому стані. Так, переходимо далі. Ідуть оригінальні Шкода ковпаки, як ви бачите, у нас тут. Е, бокові дзеркала з діодною підсвіткою. Вони такий діодний поворот у нас іде, мигаючий. Це вже по-новому дуже гарний рестайлінг. Відкритий ВІН-код для перевірок. Перевіряйте автомобіль. У нас все максимально чисто і прозоро, як ви вже знаєте. Займаємось тільки чесним пригоном автомобілів. Лобове скло в ідеалі, без тріщин. І криша також в ідеалі, без вмятин, без подряпин. Так, переходимо, друзі, далі. Ось такий автомобіль. Жодних сколів він не має, підфарбувань також. Тут стоїть додатково встановлена, е, DEFA Security. Це така функція, коли ви відходите з ключами від автомобіля більше ніж на три метри, автомобіль самостійно закриває повністю весь автомобіль. Тільки ви відійшли з ключами на три метри, автомобіль автоматично закривається. Це така додаткова дорога, як би сказати, система безпеки встановлена. Е, зверніть увагу на задній стоп, в якому він стані хорошому. Збоку автомобіль не має жодних м'ятин. Дуже хороший стан. Всі наклейки, логотипи, Шкода, значки, все в хорошому також стані збереженому. Вс-, е, весь хром ціленький, як ви бачите. Значок Шкода також всі ціленькі повністю. І Октавія теж в хорошому стані.
Тут є чотири на чотири значок, так як автомобіль повноприводний. І правий стоп також в хорошому стані. Немає ніяких сколів, ніяких подряпин. Всі вікна в автомобілі рідні. Потім покажемо вам це. Зверніть увагу, друзі, на фаркопа. Поставили його, він не використовувався взагалі. Ми його виняли і поставили, щоб зняти вам відео. Він знімний і до нього є три ключі. Є розетка оригінальна, все це в оригіналі. Зверніть увагу на днище автомобіля, жодної ржавчини, в дуже хорошому стані. Ось такий вигляд автомобіль має. Переходимо, друзі, далі. Так. В принципі, зовні автомобіль ми вам показали, розказали, все максимально чисто і максимально прозоро. Всі пороги цілі, днище автомобіля в прекрасному стані, жодної ржавчини немає, жодних підфарбувань і ржавчини по кузову теж немає. Переходимо, друзі, до салону, показуємо вам по салону. Так, зверніть увагу на водійську карту дверну, в якому вона в хорошому стані, ручки не затерті, також вона ніде не має ніяких подряпин, не затерта, не пошарпана. Хромована ручка також не злізта. Все як в оригіналі. Видно, що автомобіль мало використовувався. Так. Всі накладки, все це ціленьке. Чотири склопідйомника, блокування дверей, електрорегулювання бокових дзеркал. Зверніть увагу також, друзі, на пороги, в якому вони стані. Трішки погано фокусується камера, оскільки це білий колір, але пороги не мають жодних подряпин і жодних, як би сказати, таких сколів. Все в хорошому дійсно стані. Оригінальні наклейки заводські, зверніть увагу на болтики, вони не кручені, різьба не збита. Переходимо детальніше зараз до салону. Зараз заведемо, друзі, покажемо, як автомобіль легко заводиться, як він гарно працює. Так, повернули ключ. Зараз виключу передачу. Друзі, я думаю, нічого казати не потрібно, ви самі все чули. Автомобіль заводиться просто дуже швидко і дуже легко. Е, без лишніх шумів. Заводиться з півоберту, можна так сказати. Тепер детальніше по салону. Зверніть увагу на передню панель, в якому вона в хорошому стані. У нас є тут бортовий комп'ютер, сенсорне, як би так сказати, оригінальна магнітола Шкода. З бортовим комп'ютером тут показує діагностику, повністю все про автомобіль. Тут у нас іде комплектація з вебастою. До вебасти є ключі, підігрів сідушок, кондиціонер, підігрів заднього скла. Е, також і вебаста тут, як ви бачите, є. Знизу є ю ес бі ау екс, є ю ес бі off, авто off можна виключити, тобто і заблокувати і відкрити двері. чотири на чотири, рукоятка коробки передач не затерта взагалі. В такому хорошому вона стані йде.
Шестиступенева коробка передач, як я вже вам казав. Можна підключитися по Bluetooth до магнітоли, забув наголосити вам. І зверніть, друзі, увагу на руль. Він в оригінальному обшиві, як видно вам на відео. І я думаю, що видно, що по рулі дійсно двісті двадцять тисяч оригінального пробігу. Він взагалі не затертий, в дуже хорошому і якісному стані. Оригінальний обшив, так само от airbag посередині, значок не затертий, airbag не затертий. Дійсно хороший стан автомобіля. Так, зараз переходимо далі, йдемо. Зверніть увагу на сидіння, друзі, в якому вони стані. Жодних потертостей якби немає, ніяких царапин, ніяких плям. Е, хімчистка в автомобілі не проводилась, хочу наголосити. Також потолок весь гарненький, в хорошому кольорі, гарному. Так, зверніть увагу на сидіння водія, яке найчастіше, як би можна сказати, витирається. Тут вже воно в оригіналі і взагалі не потерте і не подряпане. Так, іде у нас таке світло, у нас іде. Противотуманні фари. Так, все можна включити, виключити без проблем. Так, автомобіль закрили. Переходимо до задньої частини. Ззаду, як ви бачите, автомобіля, дверна карта також в ідеально збереженому стані. Хромована ручка також ціленька. У нас іде склопідйомник і така додаткова сіра накладка, яка доповняє просто гарним виглядом авто. Так, переднє сидіння в хорошому стані, заднє сидіння, можна сказати, в ідеалі як нові. Практично ніхто не їздив, друзі. Так, оригінальні коврики у нас Octavia йдуть, і особливістю є поріг, це дуже важливо, оскільки він практично не затертий зовсім. Так, зверніть увагу ще раз на приборну панель, на торпеду, як вона виглядає з задніх місць. Виглядає дуже гарно і ефектно. Ось такий вигляд має. Автомобіль дуже вмісткий і комфортний в їзді. Хто обирає Шкоду, я думаю, ви знаєте, що автомобіль дуже хороший по якості, по їзді, по комфорту. Так, ось такі підстаканники є. Переходимо далі, друзі. Все показали тут вам. Переходимо до задньої частини автомобіля. Так, як ви бачите, вже кліренс вам показував, тут йде вихлопна, повністю вся сажова система на місці, каталізатори на місці. Як ви бачите, автомобіль зовсім не піддимлює. Завели, можна сказати, на холодну, працює дуже гарно. Жодних рижиків немає. Показую вам знизу під номерним знаком. В дуже хорошому стані. Всі значки, логотипи, все це присутнє. Жодних м'ятин, також подряпин на автомобілі немає. Йдемо далі. Транзитні номери вже є, автомобіль повністю розмитнений і сертифікований. Забув наголосити вам. Ось така присутня шторка багажника, як ви бачите, друзі.
Зверніть увагу, наскільки він вмісткий і великий. Так, іде оригінальний коврик Шкода, тут це резиновий такий. Збоку у нас тут все є аптечка, аварійний знак, тут є також оригінальна жилетка, тобто транзитні номери я вже вам казав. Тут Октавія, оригінальний резиновий коврик, під ним ковролін в хорошому стані, також чистенькому. Хоча хімчистку тут не робили в автомобілі. І повний комплект всіх ключів. Тут також є, як ви бачите, бірка оригінальна. Видно, друзі, що автомобіль в хорошому стані, видно, що все в оригіналі, так як було, як приїхало, так і показуємо на відео для вас. Добре, переходимо далі, друзі. Ще раз покажемо, як він виглядає збоку. Я наголошую, знову ж таки, ніде ні справа, ні ззаду, м'ятин, царапин ніяких немає. Е, так, дверна карта пасажира задня. Хром також цілий. І накладка ця серебриста також ціла. В хорошому стані. Пороги, знову ж таки, показую, які часто затираються, тут також в хорошому стані. І зверніть, друзі, увагу, зліва і справа ось ці накладки такі для захисту, від, щоб не піскоструїлось від камінчиків, вони також в оригіналі. Переходимо, друзі, далі. Так, зверніть увагу, переднє сидіння ззаду також в хорошому стані. І заднє сидіння я вже вам показував, вони практично в ідеалі, напевно, що ніхто не їздив. Так, переходимо далі. І осталось у нас сидіння пасажира, карта пасажира. Тут також є наклейка DEFA Security, як я вже вам казав, це йде дуже крута безпека. Так. Дверна карта пасажира, друзі, в хорошому стані. Ніяких потертостей, нічого немає. Панель показували вже вам додатково. І показуємо більш детально сидіння пасажира. Воно в хорошому стані, жодних потертостей, ніяких тріщин, ніде не порвате, не затерте. Так, і показуємо знову ж таки, друзі, е- поріг. Він, як ви бачите, в хорошому стані, теж не потертий. Він код відкритий для перевірок. Будь ласка, можлива будь-яка перевірка, як ви ж знаєте, наших автомобілів. Так. Дуже гарно все виглядає. Все ціленьке, всі функції повністю працюють на сто відсотків. Зверніть увагу по документах, пройдений сертифікат відповідності, тобто машину вже можна повністю реєструвати, як вона вже, я вам казав, розмитнена і сертифікована. Це йдуть документи автомобіля і йдуть ось такі документи на автомобіль. Їх тут дуже багато різних. Так, зараз покажемо. Так, тут є зліва, як ви бачите, він-код автомобіля. Показується, що машина в дев'ятому місяці чотирнадцятого року була куплена, майже п'ятнадцятий рік, можна сказати, автомобіля. Так, переходимо далі і покажу вам, друзі, сервісна книжка. Так.
Зверніть увагу, друзі, дуже велика комплектуюча. Це якби такі додаткові роздруківки до сервісної книжки. Повністю кожного разу, коли автомобіль заїжджав на сервіс, окрім того, що робилася відмітка в сервісній книжці, то роздрук-, робили роздруківку, і є повністю всі відмітки, що в автомобілі, е, мінялося, які масла, наприклад, які розхідні матеріали, все це показано і повністю стоїть кожна відмітка. Зараз покажемо вам. Е, то можна все перекласти, тут все зрозуміло, тут детально пише. Дуже багато документів. Це все сервісна історія автомобіля. Видно, що автомобіль дуже гарно обслуговувався, тобто проблем з ним немає. І хочу сказати, що перед тим, як ми викупляли цей автомобіль, незадовго до того часу він також проходив обслуговування і сервіс. Так. Всі, е, сервісні додаткові документи ви побачили, і є ось така сервісна книжка. Так, номерний знак, як ви бачите, це один і той самий, мокрі печатки, все в оригіналі. Так. Є, як ви бачите, також мокрими печатками про сервісне обслуговування. Так, друзі. Ось така велика сервісна історія. Так багато у нас всяких додаткових інструментів, як би сказати. Так, зверніть увагу, ключ Webasto автоматично можна включати собі в будинку і три ключі до фаркопа. Фаркоп знімний, як я вже вам казав. Webasto тут оригінальна стоїть, вмонтована, як я вже казав, це дуже е, крута річ. Можна, можна бути в будинку, просто включити автоматично Webasto, і коли прийдете в автомобіль, автомобіль вже буде теплий до того часу. Особливо класно зимою ця функція, вона дійсно корисна. Так, покажу вам більш детально зараз підкапотний простір. Зверніть увагу, подивитись, болтики не кручені, все в оригіналі. Так, капот, як ви бачите, також в хорошому стані, ніяких сколів, подряпин, нічого немає. Зверніть увагу, підкапотний простір зсередини, капот. Болтики не кручені. Капот також хороший. Мотор не мився, хочу наголосити. Такий, як він є, легка пиляка припала, тобто, що характерно на цей рік автомобіля. І жодних ніяких підтікань масла, нічого такого немає. Автомобіль, ви чуєте, працює гарно і рівно. Всі бірки заводські в оригіналі. Все це присутнє. Перевіряли, друзі, всі рідини на, в, на рівні, в хорошому стані. Болтики, як ви бачите, ще раз показую, не кручені. Ніде ніякого ні підтікання масла, ніякого нічого не прокапує. Все гарно тримається. І дуже гарно і рівно працює мотор, як ви чуєте на цьому відео.
Так, прикриваємо капот. Ось такий автомобіль, друзі. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, додивляйтесь відео, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. А зараз ми будемо проводити заміри по лакофарбовому покриттю. Повністю детально, як завжди, весь автомобіль пройдемось. Як я вже казав, додивляйтесь відео до кінця. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, підписуйтесь на канали Viber і Telegram. Туди завжди закидаємо свіжі оновлення по автомобілях, які ми доставляємо, які викупляємо для наших замовників і купляємо на вільний продаж також. І обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал в YouTube. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші свіжі оновлення по автомобілях.